У Дніпрі в будинку на вулиці Щеглова, 1 з 15 липня повністю відключили газопостачання. Причиною стала аварія в п'ятому під'їзді, там стався витік газу. Аварійна служба відключила подачу газу до всього будинку. Під час перевірки з'ясувалось, вентиляційні та димові канали, збудовані ще за радянських часів, не відповідають сучасним стандартам. Печники погоджуються усунути недоліки лише за гроші.
Така проблема є у більшості квартирах. І є таке, що немає доступу до квартири, наприклад. Якщо є один канал на три квартири, то потрібен доступ до всіх трьох. Тобто люди апріорі залишаються без газу. Ну і плюс те, що цю проблему звалили на жильців.
Ще одна проблема – узаконення газового обладнання. Більшість мешканців цього ніколи не робили. І тепер їм доводиться платити за все самостійно. В будинку мешкає 140 родин, молоді сім'ї з дітьми, пенсіонери. Вони залишились без газу, гарячої води та можливості готувати їжу.
Ми придбали електроплитку на таку невеличку, але, звичайно, що стосується душу, ванни, це треба гріти електроплиткою, щоб покупатися. І ще мережі вдома не витримують, тому що у нас є стабілізатор напруги, і десь 2-3 рази на день він вибиває, тому що люди поставили електрочайники, люди поставили електроплити, хтось вже поставив бойлери. І просто якщо зараз ми не приймемо щось з газом, будуть ставити люди електроприлади, ми залишимося ще й без світла.
Щоб повернути газ, мешканцям доводиться витратити чималі кошти в умовах війни. Газові плити у квартирах чотириконфоркові з колонками, а за новими нормами дозволяється встановлювати лише дво- або триконфоркові. Ціни на нові плити високі, старі газовики відмовляються пломбувати.
Газорозподільні мережі. 30 гривен 42 копейки. Себе знать.
Мало того, что это война, что мы тут все трусимся, не знаю как. И еще вот этот ужас. Пашешь, пашешь, и за все, нигде никаких долгов.
У нас тоже 31 квартира.
Да. За все это, и все, вот он, я ничего не могу сделать.
И в третьем подъезде.
Вот как выйти с этой ситуации? Они говорят, обрезать. Я говорю, куда я буду? Чтобы мне полкухни, там той кухни 4 квадрата. Печка стоит, я ей, честно говоря, не пользуюсь даже, потому что у меня Юля варит. Вот как нам жить дальше?
Ремонт димових каналів і вентиляції обійшовся 8 тисяч гривень. Виявилось, що вентиляція та димохід з п'ятого поверху з'єднані з другим. Димохід вдалося відновити, а от вентиляцію залишили без змін.
Теперь надо еще помимо этого узаканивать печку, колонку, делать проект и распломбировать, даже пломба стоит 2400. Вот я пенсионерка, я, правда, работаю, но я пенсионерка, у меня пенсия 3300.
Я могу, я уже на 8 тысяч полетела. И еще будет, наверное, тысяч 12 или 15.
Чимало мешканців купили електроплитки, щоб якось замінити газ. Але у квартирах на перших поверхах автономне газове опалення, яке нічим не замінити. Люди вже зараз бояться зими і початку опалювального сезону.
Купили инфракрасную печку на две конфорки. Ну, все хорошо, только же она, во-первых, долго, во-вторых, света мотает же. Я в прошлом месяце тысячу с чем-то заплатила только за свет. По новым стандартам принудительные вытяжки над газовыми плитами устанавливать нельзя. Их заставили газовщики снять и выкинуть.
Журналісти Дніпра оперативного надіслали офіційний запит до Дніпровської філії газмережі, щоб дізнатися, коли людям повернуть газ. У відповідь нам повідомили, що газова служба діє в межах законодавства. Під час перевірок газовики зафіксували в 91-й квартирі самовільне замінення обладнання, а мешканці ще 25 квартир не пустили їх для обстеження. В газмережах нагадують, згідно з кодексом газорозподільних систем і правилам технічної експлуатації газових мереж, подачу газу відновлять лише після усунення порушень, перевірки вентиляції та надання доступу до всіх помешкань.
Газ ми відключили, щоб уникнути аварії. Закон дозволяє припиняти постачання у випадках небезпечного чи самовільно встановленого обладнання. Станом на 9 вересня мешканці кількох десятків квартир не надали доступу нашим спеціалістам. Відновити газ зможемо лише після перевірки всіх квартир, усунення порушень і прочищення димових та вентиляційних каналів.
У Дніпровській філії газмережі запевнили, вони це питання тримають під контролем. Тим часом мешканці зібрали необхідні документи, щоб узаконити обладнання та відновити газопостачання. Люди сподіваються на швидке вирішення ситуації, поки вона не призвела до ще гірших наслідків.